Вітаю вас. Вітаю ваших глядачів.
Чому ви проти безпосередньо дзеркальної заборони імпорту агропродукції з Польщі, Угорщини, Румунії, Словаччини і Болгарії саме після 16 вересня?
Ну, тому що це нічого не вирішує. Тому що коли ми просили уряд зробити дзеркальний заход по відношенню до поляків після їх закриття, уряд сказав, що це порушує основи національної безпеки. Тому ми зараз вважаємо, що в даному випадку це не зовсім продуктивна така заява з боку уряду. Ви ж розумієте, що ми зацікавлені в європейському ринку. Для нас це преміум-сегмент. Українська аграрна продукція, я маю на увазі ветеринарний її блок, тобто продукти вже переробки, вони зараз програють на багатьох ринках тим же білорусам і росіянам. Причин декілька, я не буду їх перераховувати, там і логістика, і тому інше. Для нас це спасіння для переробників європейський ринок. І коли віце-прем'єр заявляє, що вона готова йти на дзеркальні заходи, ми не розуміємо, по відношенню до кого? До поляків? Ну ви ж бачите, навіть з інтерв'ю міністра аграрної політики Польщі, він посилається на Європейський Союз. Якщо ми не будемо працювати з Європейським Союзом, то нас поляки використають як не договоропригодних, і при підписанні угоди при вступу України в Європейський Союз зроблять нам такі умови, такі квоти, що нам розвивати переробну галузь буде неможливо. Тому я вважаю, що треба не прапорами і лозунгами кидати, що ми там зробимо дзеркальні заходи, а треба працювати з Брюсселем і з європейським суспільством. На нашу інформацію, тому що я от неодноразово їздив в Варшаву і зустрічався з колегами з млечною збою польською по питаннях, а чи зацікавлена польська переробка в забороні експорту рослинництва в Польщу, вони відповідають ні. Я запитую далі, а чому ви тоді мовчите? Ми провели спільно з ними польсько-український діалог і висловили, що повинні бути дзеркальні заходи, але на умовах вільної торгівлі. Тобто не в бік України, не в бік Польщі, Європейського Союзу не повинно бути ні мит, ні квот. І це дає можливість конкурувати і розвивати нашу переробку. Тому я ще раз наголошую, що на думку, професійну думку переробників, молочних України, це, ну, по-перше, нам нічого не дасть. По-друге, це просто ми зайдемо в такий турбулентний режим, де польська сторона буде трохи сильнішою в позиції своїх можливостей. І по-третє, нам треба розуміти, що 5 країн, які виступають разом з Польщею, це не ініціатива чотирьох інших. Це така заводили поляки, які проробили інші країни. Тому нам треба рухатись в переговорному процесі, повинна Мінекономіки і Міністерство закордонних справ постійно лобіювати захист наших експортних потоків в Європейський Союз. І ми повинні вистраювати ті відносини і доказувати, що наша аграрна продукція, яка конкурентніша, ніж польських фермерів, вона це благо для переробників і робочих місць в Європейському Союзі. От такий діалог потрібно вистраювати, і він повинен бути системним.
Тобто наразі молочна продукція входить до списку, які забороняються саме ввезення з України.
Ні, і вона не забороняється. Питання в Європейському Союзі стоїть по рослинницькій продукції. Ну, зараз підняли питання ще по ягодам. Але це довгий процес, і нашому уряду потрібно тримати руку на пульсі і захищати інтереси рослинників і все інше. А заодно, щоб цеплялась переробна галузь, яка зацікавлена в збуті в Європейський Союз, я вважаю, що це, ну, вона не повинна, по-перше, використовуватися в переговорному процесі з європейцями, а по-друге, я вважаю, що не використані всі переговорні можливості і не проведені переговори з Брюсселем. Тому що Польща в одноосібному порядку може тільки закликати таких дій, але вона не має таких повноважень, щоб приймати ці рішення. І тут нам повинно бути активнішим. Я компетентно заявляю, що переробники, як то м'яса, куриці, хліба, молока, європейські, вони зацікавлені в тому, щоб українська продукція рослинництва поступала на їх ринок. Вона робить дешевшу і конкурентнішу їх продукцію. Нам, кстати, з цього приводу, ну, треба брати приклад з них. Ми поки навчились експортувати сировину. А переробна у нас продукція, ну, це невеликі об'єми, але вона має великий потенціал. І якщо ми вступимо в війну, на яку нас провоцірують поляки з Європейським Союзом, то це закриє перспективу для експорту переробної галузі і молочної в частності. А для нас це стратегічно важливо на перспективу.
Які обсяги наразі експорту і імпорту саме молочної продукції між Україною і зазначеними країнами Європи?
Якщо в перерахунку на сире молоко, то 1 до 1. Якщо в еквіваленті тонажу, то 1 до 3. Якщо в еквіваленті, ну, в бік поляків, якщо в еквіваленті по грошам, то 1 до 5. Тобто ми експортуємо туди полуфабрикати, таке як сухе молоко, молочне, сливочне масло. Є окремі позиції готової продукції, це згущене молоко, сири. Поляки ж експортують до України продукцію з високою доданою вартістю, це сири і йогурти. Тому, але рік безмитної торгівлі з Європейським Союзом показав великий українського молочного експорту. І ми доходили в деяких місцях, навіть в грошах, в коефіцієнті 1 до 2. Ну, тобто дуже великий об'єм експорту експортувався. Тому нам треба і далі заходити на ці ринки. Ми розуміємо, що нам буде важко конкурувати, але ми розуміємо, що це перспектива для того, щоб збільшувати об'єм реалізації, за яким буде стояти зразу необхідність збільшення виробництва молока і створення ж, ну, робочих місць. А це нас зробить перспективу розвитку молокопереробної галузі, галузі по виробництву молока. Тому що якщо ми будемо мати стабільний збут, ми можемо розвивати цю галузь. А кліматичні умови і, ну, природні умови для того, щоб Україна була в п'ятірці мирових держав по виробництву молочних продуктів, у нас є.
Якщо говорити про прибуток, то скільки орієнтовно заробляють наші виробники на цьому? І ви перерахували саме молочну продукцію, то вже виходячи з неї, що так найбільше користується попитом?
Попитом в Європі?
Так.
Ну, той рік користувався попитом сухе знежирене молоко в Європі, але ж це ми розуміємо, що це сировина для виготовлення інших продуктів. І сливочне масло. Користувалася завдяки тому, що ми були дешевше, десь на 1000 євро на тоні масла, і поляки, прибалти, інші країни з задоволенням це брали. Це я не можу сказати, що це за рахунок там більш якісності нашого продукту. Це більше за рахунок ну, більш сприятливої ціни. Тому європейці. В цьому році в нас нема таких преференцій по ціні, тому що знизилася ціна на сировину в Європі. Вона більш-менш однакова, як і поступає від фермерів на українське переробне підприємство. Але ми почали туди ввозити вже і готові продукти. Активно працює органічна категорія, тобто є така компанія Аграрна Milk, Organic Milk, яка експортує до Польщі. Також є виробники сира, наприклад, Комо, які теж експортували в Польщу готовий сир. Тому цей напрямок треба тримати і треба не заборонами і деклараціями захищати ринок, а треба, щоб активніше просувався переговорний процес і настоювати на тому, що зона вільної торгівлі, яка у нас підписана з Європейським Союзом, вона дійсно працювала і відповідала тим домовленостям, які були підписані в Брюсселі. Якщо ж хтось із держав не виконує це, для цього є і Європейська комісія, можна звернутися з апеляцією, є судебна система. Я думаю, що ми в виграшній ситуації, тому що то, що зробили поляки в травні, ну, воно не підлягає ніякій юридичній перспективі.